Підсумовуємо день, що минає, в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. В ніч на чотирнадцяте квітня повітряні сили зе ес у збили вісімнадцять з вісімнадцяти ворожих шахедів, але окупанти продовжують застосовувати проти цивільних й інші види озброєння. Вранці до України приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен, а майбутні вступники сьогодні складали національний мультитест. В Харкові ж відкрилась перша в Україні підземна школа. Про ці та інші події вісімсот десятого дня російсько-української війни детальніше розкажемо у нашому традиційному огляді. Окрім атак дронами камікадзе, Росія продовжує обстрілювати українські міста та села кабами, ракетами та артилерією. З останнього озброєння сьогодні вранці ворог вдарив по Нікополю на Дніпропетровщині. Загинув цивільний, ще один отримав поранення. Гучно зранку було і у Харкові. На це місто росіяни скинули керовані авіабомби. Обидві прилетіли у густо населений район. Дивом лише четверо постраждалих. В день чотирнадцятого травня окупаційні війська вдарили по Харкову повторно. На цей раз ракетами поцілили у багатоповерхівку. Станом на двадцять першу годину вже вісімнадцятеро постраждалих. Стареньких чоловіка та жінку цієї доби окупанти вбили на Харківщині. Ще вісьмох людей поранили. Трагічні новини надійшли з прикордоння регіону, яке ворог нині намагається захопити. На цій ділянці фронту наша розвідка перехопила переговори окупантів з командуванням. З почутого росіяни в атаку не дуже поспішають.
Пускай их застрелит, потому что их тут все равно ебнут при выходе. У нас стоит заградотряд, никто не выйдет. Пусть толкаются вперед, скажи им.
Через активні бойові дії на Харківщині продовжується евакуація цивільних із фронтових населених пунктів. Вивезли вже понад сім тисяч людей.
Ідуть у нас наразі дійсно жорсткі бої. Ми наразі концентруємося над Вовчанськом і населені пункти, які прилеглі до нього. Вивозимо так само і дітей з більш віддалених фактично територій від кордону, однак маємо вже це робити сьогодні, тому що ворог продовжує обстрілювати нашу цивільну інфраструктуру.
За сімдесят кілометрів від Вовчанська, навколо якого нині тривають бої, у Харкові, який росіяни закидають авіабомбами та балістикою, відкрилась перша в Україні підземна школа. Будувати навчальний заклад почали торік. Зведений він за усіма сучасними вимогами до бомбосховища. Тут навчатимуться шістсот двадцять дітей з дванадцяти навколишніх шкіл району. Пробні уроки відвідали двісті тридцять учнів.
До слова, сьогодні в Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Майбутні вступники ен ем те писали теж в укриттях. До України приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Разом з президентом Володимиром Зеленським вони обговорили ситуацію на полі бою, підтримку наших воїнів і подальшу оборонну співпрацю. Зокрема, розмовляли про системи «Петріот» для захисту українських міст і громад, як от Харків і Харківщина. За словами глави держави, два «Петріоти» для Харківщини могли б суттєво допомогти в захисті життя від російського терору. Згодом Ентоні Блінкен провів робочий обід з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою у піцерії «Ветерано Піца» в центрі Києва, яку відкрив ветеран російсько-української війни. А наостанок теж про ветеранів, але не рестораторів, а футболістів. Львівська команда «Покрова Львів Амп», що складається з військових, які отримали ампутації внаслідок воєнних травм, здобула першу перемогу у чемпіонаті Польщі з ампфутболу. В останній день другого туру змагань, що відбувались у Жешові, наші хлопці перемогли Радом'як з Радома один нуль. Тепер в активі львів'ян чотири очки і поточне сьоме місце в турнірній таблиці. Праведник народів світу – почесне звання, яке отримують ті, хто рятував євреїв у часи Другої світової війни. чотирнадцятого травня відзначають їхній день. На Львівщині сто двадцять п'ять людей мають це звання. Один із них – Нестор Сняданко, уродженець Сокаля. Під час війни він жив у Львові, у тому будинку на Стрийській, який ледве не знищила російська ракета. Саме про його непросту долю розповімо вам сьогодні. Сьогодні тут співають пташки, та вже майже непомітно наслідків ракетної атаки. В одній із цих квартир, але невідомо, де саме проживав і Нестор Сняданко.
Коли йому було двадцять чотири роки, він познайомився з дівчиною Антонією Грубер. Вона була єврейка, мала музичну освіту, їй було двадцять п'ять років. І коли почалася німецька окупація, її батько загинув під час погромів єврейських. Вона потрапила разом зі своєю родиною в гетто, і потім, коли вона змогла втекти, бо він намагався їм допомогти різним, різними способами, він її забрав і поселив в себе в квартирі. Вона жила в нього в коморі за шафою весь час німецької окупації.
Як розповідає Марія, після звільнення Львова Антонія та Нестор одружилися. Пара виїхала до Ізраїля. Чоловік змінив ім'я, взяв прізвище дружини і став Йосифом Грубером. Навіть після смерті коханого дружина довго не розповідала історію порятунку. І тільки на вісімдесят восьмому році життя звернулася з проханням визнати свого рятівника, покійного чоловіка, праведником народів світу. Його удостоїли цього звання посмертно.
Реабілітація на воді. Від сьогодні у Львові стартували безкоштовні заняття з плавання для військових та членів сімей загиблих на війні. Де відбуватимуться заняття та як зареєструватись, розповімо далі.
Заняття впроваджують в межах комплексної програми розвитку спорту військових. Плавати можна у басейні СКА, що на вулиці Клепарівській, тридцять дев'ять А.
Плавання – це оптимальний вид спорту, який, в принципі, є, носить такий оздоровчий характер. В наших соціальних мережах можна знайти форму, відповідно її заповнити, потім отримати від нас зворотній зв'язок, і наші працівники пояснять, на яку годину прийти, які умови.
Заняття відбуватимуться під наглядом тренерів. Тож хто ж може долучитися?
Учасники бойових дій, ветерани війни, військовослужбовці, які проходять службу у військових частинах Львівської громади, військовослужбовці, які перебувають на реабілітації у Львівській області, члени сімей загиблих захисників та захисниць України, члени сімей Героїв Небесної Сотні, сайт Львівської міської ради.
Додамо, що невдовзі цей басейн планують реконструювати, щоб він був доступним і для людей із інвалідністю.
Талановита молодь має можливість спробувати свої сили в органах державної влади. Завдяки проєкту «Академія перших можливостей», який діє уже не перший рік, спудеїв та випускників вишів спершу стажують у Львівській обласній військовій адміністрації або ж в обласній раді, а потім можуть там і працевлаштувати.
Соломія Долик навчається в університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Минулоріч студентка проходила стажування на радіо. Згодом дівчина стала учасницею Академії перших можливостей. Нині завдяки цьому проєкту Соломія працює провідною консультанткою відділу інформаційної політики в Львівській ОВА. Працевлаштуванням, каже, задоволена.
Коли я прийшла, мене здивували в першу чергу люди. Це були дуже привітні. Вони мене всього навчали. Вони навчали мене, як писати заголовки, як писати новину і як її структурувати.
Таких, як Соломія, які минулоріч проходили стажування у Львівській ОВА, а потім їм вдалося там знайти роботу, ще п'ятеро. Окрім прес-служби, в органах державної влади є багато напрямків для стажування, починаючи від економіки та юриспруденції, завершуючи туризмом чи спортом.
Для них це можливість подивитися, як працюють органи державної влади, місцевої влади, зрозуміти різницю. Дуже часто в суспільстві люди не знають, хто чий орган, чим займається, яка відповідальність. Для нас це, звичайно, можливість отримати нових класних людей, а для них можливість зрозуміти, чи готові вони працювати в державних інституціях і розбудовувати державні інституції для того, щоб будувати державу.
Який вигляд мають узори та кольори на вишиванках Донеччини, Луганщини, Криму? Як вишивали на Городоччині та Яворівщині? Знайти відповіді на ці питання, помилуватися старовинними взірцями, закарбувати для себе автентичні візерунки вишиванок та подивитися, як їх відтворили у сучасних сорочках, може кожен охочий у Львові. У місті відкрили виставку. Експозиція діє у Пороховій вежі.
Зшити всю Україну ниткою через вишивку. Такою була ціль цієї виставки. Хрестиком, гладдю чи мереживом. Червоно-чорна, фіолетова, синя та різнобарвна. На білому, бежевому чи сірому тлі. Кожна особлива. Подивитися сорочки всіх регіонів нашої країни можна на третьому поверсі Порохової вежі.
Типове для Вінниччини – це такі дуже яскраві відкриті кольори і більш монументальна вишивка, тобто вона такими великими пластами, і дали акцент на рукавах і ці їхні медальйони. Це є типовий городоцький шовк, який, ну, нема такого, в принципі, аналогу, попри то все, що ми вже стільки років вивчаємо вишивки, і він є унікальний своїм стібком. Ця вишиванка, ну, кардинально відрізняється від всіх, які тут присутні. Тобто як по своїй загальній стилістиці, в першу чергу, напевно, колоритом і самою формою ліній. І це є вишиванки Кримщини.
Тут представлені двадцять п'ять регіонів, і кожен регіон досліджувався, знаходилася вишивка, знаходилися музеї, з яких брали. Музей Гончара, Пирогово, музей Франка, музей, е, дуже, дуже багато. Є приватні книжки, є приватні колекції.
На другому ж поверсі знаходимо з десяток давніх взірців вишиванок та їхні сучасні версії. Так намагаються зберегти родинні реліквії, які з часом могли б загубитися назавжди.
Тут зібрані всі ті речі, які ми купували, брали, люди дарували, старі і створювали нові. Тут представлена вишиванка Рівненщини з Сарнівський район, село Колки. Вона дуже старовинна, це сорокові, п'ятдесяті роки минулого століття. Відтворювати вишивку можна не тільки лише з вишиванок, її можна відтворювати із рушників, із скатертин, серветок, зі всього начиння, яке було в хаті. Тут представлено старовинний рушник. Я його придбала в чоловіка з Полтавської області, і на базі цього рушника ми створили таку неймовірну вишиванку.
Вхід на виставку безкоштовний, тож кожен може прийти та подивитися, який багатий спадок нашої країни.
Особисто для мене дуже важлива історія. Історія подивитися, що носили там, наприклад, наші предки, які були обичаї по одежі.
Я майстер по бісероплетінню, це майстриня по ткацтву. І ми прийшли надихнутися, і також прийшли побути в колі однодумців і в колі людей, які люблять вишиванки.
Кохаємося з народною творчістю і хочемо, щоб люди носили достойні речі, а не таке, знаєте, купили десь в Турції, десь якась Зара і кажуть, оце в мене вишиванка.
Коли ти дитина і тебе мама вдягає вишиванку, тому що ти йдеш виступати, В школі чи в садочку, то ти ставишся як до атрибуту свят. А з віком, коли ти бачиш, що робиться в державі, наскільки нас може об'єднувати символічні речі, ти розумієш глибину витвору, глибину коду.
Виставка триватиме два тижні до двадцять шостого травня. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Спочатку було слово, і саме слово у минулому столітті зібрало навколо себе українських митців у Харкові. А вчора повний зал в одному з кінотеатрів Львова. Йдеться про кінострічку «Будинок слово. Нескінченний роман». Творча група, яка працювала над проєктом, показала її глядачам. Про що фільм та чим він особливий, дивіться у матеріалі.
Сіра будівля у тихому середмісті Харкова. Здавалося б, нічим не примітна, але має одну особливість. Будинок має форму літери «С». Будинок «Слово».
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
шістдесят шість квартир. Саме тут, у тридцятих роках минулого століття, зібралась українська інтелігенція.
А цей будинок – це пастка.
Тож чому будинок «Слово» був пасткою? Усе це пояснить фільм «Будинок Слово. Нескінчений роман». До слова, фільм художній, однак...
Були епізоди, які ми відтворювали документально, скажімо, як самогубство Хвильового, як поїздка Хвильового з Аркадієм Любченком на села. Над проектом працювали понад дванадцять років. Знімався найкращий цвіт українського акторського складу.
В'ячеслав Довженко, Андрій Ісаєнко, Дмитро Олійник, Валерія Ходос на дві години для глядачів перевтіляться у Миколу Хвильового, Майка Йогансена та інших мешканців будинку «Слово». Дехто з них – збірний образ, як от героїня, яку зіграла Ніна Набока.
Роль у мене прекрасна. Я називаю себе як Прометеєм, знаєте. Прометей вогонь достав для людей. А я думаю, ну що ж, що зробити? Я думаю, ну, а я отруїла ен ка ве діста, розумієте? Отруїла, знаючи, що от цієї машини не заховається. Я йшла на смерть.
Кінокартина «Будинок Слово. Нескінчений роман» – це історія про місце, де вирують свої пристрасті, де панують свої закони.
Я психований!
Щоб ти здох.
Товарищ! Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Місце, де за клубками цигаркового диму пишуть вірші та романи, а ще де за геніями-письменниками шпигують сексоти. Фільм презентували у Львові. Стрічка зібрала повний кінозал.
Була дуже приємно вражена роботою і операторів, і сценографів. Таке наболіле показують таким вражаюче естетським чином. Я думаю, це те, що запалює і серця, і душі.
Фільм треба переглядати, ним треба цікавитись і не просто прийти на перегляд і забути, а продовжувати цю інформацію, шукати, розкривати для себе далі.
Особливо в час військовий, коли триває війна з Росією, такі фільми, вони ще раз показують, за що ми боремося і, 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 і для чого нам треба перемогти у цій війні.
Фільм буде у прокаті ще в середу, а згодом стане відомо, чи продовжать показ на майбутнє.
Розстріляне відродження. Воно вже довгий час мало би існувати в українському інформаційному просторі. Але тридцять років ця тема, цю тему обходили. Натомість давали українському глядачу, годували російською попсою, російськими, російським лайном. А зараз українці зможуть побачити дійсно українську картину.
Додамо, кінострічка символічно чорно-біла, тож відчути тодішню атмосферу можна буде сповна із глядацького крісла. Анастасія Стацик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.